Вітаю, друзі! Сьогодні хочу запропонувати вашій увазі рецепт приготування дуже смачних пиріжків без дріжджів з найкращою, найулюбленішою начинкою в моїй родині з зеленої цибулі. Рецепт дуже простий, але не менш смачний, тому якщо вам сподобалося, залишайтесь зі мною, давайте готувати разом. Розпочинаємо з приготування тіста. Я готую, як ви бачите, досить велику порцію, беру кефір кімнатної температури або кисле молоко, жовтки. Взагалі це тісто дуже універсальне, смачне, з нього можна готувати будь-які пиріжки з начинкою. Я навіть такі пиріжки інколи запікаю, ну але смажені трішки краще. Далі я сюди додаю цукор, сіль, рослинну олію, у мене соняшникова, та сметану. Друзі, точні пропорції я напишу, як завжди, і в відео, і в описі під цим відео. Це все перемішаю до однорідності і починаю поступово вводити борошно. Я відразу все борошно не додаю, спершу додаю половину, замішую лопаткою чи вінчиком, а тільки тоді вже починаю вимішувати руками. Коли я додала половину борошна, ввела, тісто таке вийшло досить густим. На цьому етапі додаю соду тільки зараз, коли вже введена половина тіста. Саме це зробить наші пиріжки дуже ніжними та пухкими. Обов'язково дотримуйтесь цієї рекомендації, я впевнена, що вам сподобається результат. А тепер додаю решту борошна і починаю все вимішувати до однорідної консистенції. Ви знаєте, чим довше місити тісто, тим воно смачніше. Вимішане тісто я змащую олією, також миску, в яке я його покладу. Це для того, щоб тісто вже не приліпало до стінок посудини. Нехай воно відпочиває, а я тим часом підготую начинку. Одну з начинок я буду робити з зеленої цибулі. Це, мабуть, моя улюблена начинка, особливо влітку, коли сезон цибулі на городі є, та й на ринку вона коштує копійки. Тому е, готуйте з такою начинкою і смакуйте, поки є можливість. Подрібнюю помиту і просушену цибулю. І напередодні я відварила яйця. Їх також потрібно нарізати невеличким кубиком.
Посолю це все і перемішаю. Ось і начинка готова, до речі, дуже смачно сюди додати ще натертого твердого сиру. Але якщо немає, нічого страшного, це також дуже смакує. Поки я готувала начинку, то й тісто відпочило, подивіться, я розрізаю, яке воно пористе. Формувати пиріжки і взагалі працювати з цим тістом дуже легко, воно не липне, воно еластичне і приємне. Нарізаю ось так на порційні шматочки, як то кажуть, на око. Хоча якщо ви хочете, щоб у вас вийшли пиріжки такі однакові всі, тоді можете просто кожен шматочок зважити однакову кількість тіста, і у вас пиріжки будуть рівненькі. Я спершу формую кульки. Вже ставлю, нехай сковорідка розігрівається, тому що нам ж не потрібно, щоб щось підростало. Формую пиріжки і відразу будемо смажити. Я люблю ці пиріжки, щоб було багато начинки, тому кожну кульку я розкачую тоненько і додаю дві столові ложки начинки, таких великих. Щеплюю і притискаю. Також такі пиріжки дуже смакують з м'ясом, з ліверною начинкою. А щоб спростити процес приготування, в мене в погребі завжди є така заготовка, домашній паштет. Знімаю верхній шар жиру. Я, до речі, напередодні його дістаю з погреба, щоб паштет був кімнатної температури, з ним буде краще працювати. І цим паштетом начиняємо пиріжки. Теж дуже смачні, соковиті і ароматні виходять. Якщо вам цікаво, як приготувати таку заготовку, посилання я залишу в описі під цим відео. У мене на каналі є декілька варіантів. Це прекрасна закуска, яка є завжди чи в холодильнику, чи в погребі. Відкрили, намастили на хліб або зробили ось такі пиріжки, зробили млинці з такою начинкою. Дуже універсальна річ, рекомендую приготувати, якщо маєте можливість. Тим більше в теперішній час дуже важливо мати такі заготовки. Ось я й поформувала вже всі пиріжки. До речі, ще там на краю лежать пиріжки з сосискою. Це найулюбленіша начинка моїх діток. Все обсмажуємо на гарно розігрітій олії, в досить великій кількості, вони мені так смакують краще. Але якщо вам потрібно зробити більш дієтичний варіант, можете обсмажити на сухій сковорідці під кришкою, потім зробити заправку таку з часника і укропа, трішки олії і змащувати між собою ці пиріжки теж буде дуже смачно. Але за цим варіантом, який я вам показую, найкращий результат. Обсмажуємо на середньому вогні, щоб все гарно просмажилося всередині до золотистого кольору.
Знімаю на паперовий рушничок, щоб лишня олія вся в нього втягнулася. І можемо смакувати. Вони смакують як гарячими, так і на наступний день. Можна підігріти в мікрохвильовій печі по двадцять-тридцять секунд, і вони будуть пухкенькі, такі як ще не спечені. Дуже рекомендую, друзі, приготувати пиріжки на цьому тісті з будь-якою начинкою, навіть солодкою, з ягодами. Це смачно, це просто, швидко та недорого. Ну а я буду сподіватися, що такий рецепт вам сподобався. Якщо так, як завжди, підписка, натискайте на дзвіночок, щоб отримати сповіщення про нові відеорецепти. До нових зустрічей, готуйте. Готуйте з любов'ю і нехай у вас все буде добре. А ви напишіть в коментарях, яка начинка сподобалася вам більше.